В день тиші поштарі Чернігівщини розносять виборцям листи від Тимошенко. Тихо так розносять.
Таке повідомлення у суботу близько опівдня розмістив на своїй сторінці у Твіттері голова Комітету виборців України Олександр Черненко. До редакції телеканалу «Дитинець» також потрапив подібний лист. Аби перевірити інформацію, наша знімальна група виїхала до приміських сіл Чернігова і одразу ж натрапила на працівницю «Укрпошти». Вона якраз збиралася розносити кореспонденцію.
Це сьогодні в такій коробці наш начальник ось тут живе.
Так це з почти привезли?
На почту привезли в коробці.
Воно прийшло не агітація, прийшло листом. Значить, лист повинен бути вручений.
Кожне послання адресоване конкретній людині, здебільшого це пенсіонери. Адресати мети подібного звернення не зрозуміли.
Я вже вирішила давно. Почитаю, де і все.
Хтось просто образився, кажуть, це пряме порушення чинного законодавства, адже сьогодні день тиші.
До мене, як до сільського голови, звернулися громадяни села із вимогою про те, що у період, коли вже закінчилася агітація по Україні, один з кандидатів проводить агітацію, розносять якісь листівки по селу.
І по-людськи обурює, тому що, ну, наприклад, треба було вчора закінчити цю агітацію. Ну, закінчте і, і чого сьогодні? Це вже якась, ну, закуп людей, закуп. Чи, ну, як його, подкупка яка то для людей. Треба ж вибирати тих, що не порушують. Якщо ми сьогодні порушили закон, так який же йде у парламент або президент, який же він не буде порушувати закон?
Нагадаємо, згідно закону України про вибори президента, передвиборна агітація закінчується о двадцять четвертій годині останньої п'ятниці перед днем виборів. Ймовірно, про цей закон не чули керівники державного підприємства, яке розповсюджує кореспонденцію від кандидатки.